Один з одним пили, або, ну, як делікатніше висловитись, як Тамарка Вовчок з Жюль Верном. Тому, якщо хтось когось покритикує, то є великі шанси, що його зустрінуть ввечері і покритикують значно серйозніше. Значить, я серйозно. Крім того, ставлення українських, ну, ми надто такі, надто волелюбні, надто некеровані. Тому, якщо хтось когось покритикує, значить, це образа майже на все життя. Згаданий Верховський покритикував одного хорошого письменника. Значить, і рецензія була, ну, в розумних межах критична. Вони, ну як, не те, що не здоровкаються, <laughs> краще їм не зустрічатися. Маріанна колись розкритикувала іншу письменницю, значить, це було страшне. Вона бігала слідом по всім форумам і скрізь, значить, знаходила граматичні помилки, коми, все що завгодно, невдалі звороти, літеру А навіть колись причепилася, що вона використовує забагато. Так що з критикою у нас є свої нюанси, які варто враховувати.
Це однобоке ставлення. Ти розповідаєш про ту критику, коли вони досить критично, досить негативно критикують ці твори. А чому саме негативно? Ну є ще публіцистика, наприклад. Згадайте, а хіба є українська публіцистика на тему фантастики? Давайте так, щоб без критики, а публіцистика, її зовсім нема. А що стосується критики, це теж не критика. У нас критика, вона обмежується рецензіями. Вони рецензенти, а не критики. Тому і Маріанна Малина, і Верховський, вони покритикували саме окремий твір. А це ж не критика, це рецензія. Це не зовсім, це частина критики, як і бібліографія, до речі.
Тоді треба терміново робити факультет критикознавства, бо я не розумію різниці між іншим.
В спілці письменників є ціла, ну, підрозділ критиків, там є прозаїки, поети і критики, є драматурги. От, і, до речі, дещо із цього доробку в двох газетах є «Літературна Україна» і є «Українська літературна газета». І там періодично з'являються якісь критичні статті. От, наприклад, «Літературна Україна» прокритикувала Андруховича, так там головного редактора мало не знесли, ото що ви кажете. От, тому що хто так, значить, насмілився і так далі. Хоча його критикували за федералізм. Ну, не в тому справа. Є це все, тільки та ж сама «Літературна Україна», вона виходить невеликим тиражем. Хто із вас її, наприклад, купує в кіоску? От, так, ну, буває. Але, бачите, у нас, а, наприклад, що у нас не в загоні на Україні? Все в загоні. Все. А що не в загоні?
Стріляли в космос з гармати три країни в світі: Німеччина, Америка і, здогадайтесь, хто третій.
Україна!
Точно.
Скоро новая выйдет. Не все.
І коли це було?
А вот как раз про Украину и про потерянную победу.
Мельєс про це фільм зняв?
Це початок експериментів, це початок 90-х, коли саме пальнули, я точно не пам'ятаю, це десь друга половина 90-х. Ну, з того часу трошки ця справа підзаглохла.
Пробачте, пальнули в космос і влучили.
В космос важко промазати, так що влучили.
А в чому критика і публіцистика? Ну, рецензія на нову книжку, там, чи вона хвалебна, чи або ні, це одне. А, наприклад, публіцистика. Зробити публіцистичну статтю, зв'язок, наприклад, між фантастикою 30-х років, чому вона була, наприклад, прихована, і сучасністю. Ну, це публіцистика, наприклад, коли були такі статті, були такі якісь великі, наприклад, на цю тему.
Візьмемося за це.
Або ще тем дуже багато, що стосується публіцистики.
Так а чому ж різниця ж критики і публіцистики?
Это проблемная статья, понимаете? Не.
Публіцистика.
Дозвольте, чи помітили присутні такий феномен? Оця дискусія, яка тут відбулася, якщо її застенографувати, трошечки, ну, підредагувати там синтаксично, граматично, то це вже величезна добірка, теоретична, критична, публіцистична, яка може прикрасити, ну, скажімо, в друкованому вигляді, в розібраному стані деякі шпальта журналів і газет.
Я знаю, хто цим займеться, Слава. Я кажу, знаю, хто цим займеться, Слава.
А хто? Бачите, як люди уникають, закликають і в той же час уникають. Ну, я думаю, що українська література, ви знаєте, от є сайти, наприклад, ну, скажімо, української поезії. Це потрясаючі сайти, там потрясаюча поезія. Є деякі літературні, кіносценарні. От, но люди не наважуються, якщо поет може свій вірш поставити, бо він не боїться, що в нього украдуть і перевидадуть, наприклад, в Гренландії. Бо перекласти це неможливо. То прозаїки і сценаристи, вони бояться, тому що їх розкрадають фантастично. І вони бояться оприлюднювати. А ті, хто не боїться оприлюднюватись в інтернеті, вони не